FM. Всіх вітаю на 101,8 FM на радіо «Місто над Бугом». Це Віктор Мозалевський. І сьогодні ми поряд разом із Наталією Дев'ятою, волонтеркою. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю.
Дякую, що до нас прийшли. Що ми давно вас намагались затягнути до нашої студії, але вас постійно не виходили, тому що постійно були зайняті. Ну і зрозуміло чому, тому що ви постійно опікуєтесь нашими пораненими військовими, які перебувають в наших медичних закладах міста. І давайте поговоримо про вашу роботу, про вашу діяльність, так, про вашу волонтерську діяльність. Хоча ви, коли я казав, як вас підписати, пані Наталю, ви говорили, ну, не волонтерка, тому що не каже волонтерка, але ви насправді волонтерка, тому що ви дійсно багато робите для того, щоб наближати нашу перемогу. Отже, повномасштабне вторгнення вплинуло на ваше рішення займатися саме цією діяльністю, чи, можливо, ви до цього вже мали такий якийсь волонтерський досвід?
Ні, я не мала волонтерського досвіду. Коли почався повномасштабне вторгнення, то моя старша донечка, вона почала активно волонтерити з чорними запорожцями, з 72-ю окремою бригадою. А потім ми всі підключились, хоча я спочатку дуже, як матір, я їй казала: дитина, тобі 20 років, ти не справишся. Але вона, нас майже <laughs> весь дом працював в допомогу її, і потім вона переключила, стали люди телефонувати з їжею.
Угу.
Спочатку ця їжа відправлялася, коли Київ був окупований, там частина Києва, потім це їм стало не потрібно, і вона цих людей просто переключила на мене. І я вже до того <laughs> часу встигла побувати в лікарні, опікуватись там невеликою кількістю хлопців, але коли вже з'явилась можливість такого масштабного допомоги, і, звісно, ми розширились. Завдяки.
Донька передала вам людей. Що значить передала людей? Я маю на увазі, що це були за люди, хто вони?
Це була Троян Олена, це перша наша волонтерка з Чернівецької області. Вона, вони як...
Новодністровськ, здається, так?
Ні, це Чернівці, Вашківці, і вона коли приїжджали, то вони два повних буса їжі, це просто неймовірні люди, я не знаю, низький уклін їм всім цим людям, тому що якби не вони, то всі-всі абсолютно, не тільки Альона Троян.
Ні?
А потім вже Альона стала їздити сама на передок до хлопців, на нулі, сама особисто, і вона цих людей, які хотіли допомогти пораненим, вона просто давала мій контакт, ми контактували, домовлялися, і зараз ми, розширилися, <laughs> дуже розширилися, у нас дуже багато людей, я, просто неймовірно їм дякую, дякую Господу за те, що він доєднує нас всіх до кучки, до кубки, вибачте, і робиться дуже велика справа, потрібна велика справа.
З чого ви починали ваші перші кроки? Ви говорили, що спочатку невеликою кількістю людей опікувалися. Ви пам'ятаєте цих людей?
Так, <laughs> Міша Мандрик – це мій первенець, як я кажу. Да. Я прочитала в одній групі Вайбера, що потрібно, хто живе в Вінниці, потрібно, хлопці стали тільки поступати в невеликій кількості до нас в лікарню. Провідати одного хлопчину, сестра за кордону просила, ну, я погодилася для себе, але я скажу чесно, дня два я, ну, наважувалась, бо я думала, що я зайду, буду плакати, я не знала, що говорити.
Наважувалися.
Ну, але коли я прийшла до нього, зі мною пішла Тамара з роботи, <laughs> каже, я буду підтримкою. І ми прийшли, а він такий щирий, такий добрий, в нього не було одної руки, але він зовсім, ну... І от поспілкувавшись з ним в той день, ми вже йшли не з одним таким Мішою, а ще були хлопці. Потім і кожен день так додавалось, додавалося, і я так скажу, що нам наших героїв треба багато чому повчитися. От буває тобі важко, буває в тебе нема настрою, щось там болить, але ти до них приходиш, ти бачиш ці їхні очі, ну, як вони радіють тому, що ти прийшов, навіть якщо ти їм нічого не проніс, хоча такого ніколи не буває. Але вони раді тому, що ти прийшов, вони, ну, довіряють. Коли ти до них постійно ходиш з чистою душею, з допомогою, вони просто, ну, вони, <laughs> я завжди це кажу, дають мені крила. Ну, від відвідування їх, ну, вони різні теж бувають, але, я кажу, вони просто,
І ти розумієш, що після того, як ти з ними поспілкувався, чи під час спілкування, що ці твої проблеми, там десь не виспався, ще щось, це вони такі просто, ну, не можна вважати їх проблемами.
да, так,
Наталя Дев'ята, волонтерка, у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Ми поряд», і ми продовжуємо спілкування. І, Наталю, скажіть, будь ласка, у вас почались уже такі, після того, як ви наважились, так, зробили перший крок і пішли до наших героїв, які перебували в лікувальних закладах, потім почалась робота для того, щоб їх трошки підгодувати, для того, щоб їх одягнути, тому що варіанти, випадки були різні, так, у когось не було навіть, можливо, якихось елементарних речей для того, щоб вийти просто на вулицю.
так. Взагалі нічого часто не було.
І як воно розпочалося, ця робота?
Ну, ось ці люди, які і готували їжу по знайомим, по цьому, діти, от в нас з Новодністровська в Валі діти в Києві, вони підприємці, вони постійно то на 20 тисяч, то на 10 закуповують, ще там є дівчата з Києва. Ну, тобто оці люди, які є в групі, вони якось через знайомих, через цих, там збираємо тканини. Ось, Ну, у нас з Миколаєва мама Андрюші, яка лікувалася з ним разом була, він знаходився на лікуванні, зараз на протезуванні. От вона підключила там Лису гору свою, і вони постійно шлють нам речі хлопцям, тканини на пошиття адаптивного одягу. Ну, тобто якось все завдяки цій великій кількості людей, таких добрих, щирих, які в нашій групі, ну, просто неймовірних людей, ну, виходять такі речі. От буває, думаєш, все, нічого не вийде, ну, не знайдеш, але ні. От викручуємося і їх, цих людей, у нас дуже багато. Я не буду перечисляти <laughs> всіх, бо боюся, щоб я когось не згадала, але я їм всім дякую. Дякую всім, хто був, хто є зі мною, хто буде зі мною. Ну, низький уклін їм.
Давайте заради справедливості. Так, ви почали говорити спочатку про Чернівчан, про Новодністровськ, про Київ, про Миколаївщину.
Так, так.
А вінничани як? Ну, давайте ще.
О, вінничани в нас взагалі.
<laughs>
В нас Шаргородський район, це Зведенівка, це Хоменки, Пасенки, Копистирин, Перепільчинці, це люди, ну, просто з великої літери. Вони постійно, дівчата з Хоменок, їх чотирьох всього. Там і люди іноді їм допомагають з села, але вони чотирьох кожну суботу вони передають хлопцям, стають, готують, передають. І так наша Вінниччина, це навіть хлопці кажуть, що ну, такого міста, каже, в Україні ніде немає. Каже, на Вінниччині самі добрі, самі щирі люди, каже, ну просто.
Я хочу вперше в ефірі назвати номер телефону нашої гості. Так, ну я раніше цього ніколи не робив, але я назву для того, щоб можна було з нею сконтактуватися і якусь посильну допомогу теж надати нашим пораненим бійцям, для того, щоб вони швидко одужували. І це, звісно, наближає нашу перемогу. Номер телефону Наталії Дев'ятої 063 478 80 80. А є ще група в Вайбері «Слава Україні! Героям слава», так, де я підписаний на цю групу, і я постійно читаю, що привозять нашим хлопцям, це дівчатам, це, звісно, просто такі, знаєте, ресторанне меню просто відпочиває, коли читаєш, до речі, що привозять, чого найбільше наші герої просять.
Так. Боже, вони люблять сало, вони люблять, ну, вони все люблять. От щоб ти їм не приніс, вони за все дякують. І дякують так буває, що хочеться, ну, просто крізь землю провалитися, тому що це ми їм дякуємо. Ми хочемо ось такими своїми діями, ну, хоч якось їм віддячити за те, що, ну, завдяки їм ми живемо, ми ходимо на роботу, ми маємо те, що маємо.
Чи можна, наприклад, привезти вам якісь продукти харчування, так?
Звісно, можна.
Елементарну картоплю, елементарне сало там, чи смале, чи олію, так?
Звісно, можна. Можна піти роздати.
Як це все робиться, де ви його все зберігаєте? Чи у вас є якийсь склад окремий, чи ви по людях його роздаєте?
Ні, ми одразу зберігаємо. В нас є два таких склади. Це в мене на роботі і в Анелії, яка ходить зі мною в будинку. Там такі речі, там такі вологі серветки, ну, памперси. А харчування ми одразу віддаємо, якщо воно готове, одразу хлопцям іде, а якщо там картопля, крупи, то веземо на харчоблок в лікарню.
Харчоблок лікарню, і звідти вже, там вже готується, так?
Так. Так, готуються.
Угу.
Але зараз до нас став їздити Ярошів, дівчата, вони просто, <laughs> вони приїжджають, повний бус цієї їжі, а це, ви ж бачили цих хлопців, які допомагають розвантажувати, як вони, ну, вони радіють, наче діти. Навіть то слів немає, хоча це, ну, таке просте для нас, для кожної людини, яка живе в своїй квартирі, приходить в будинок свій, ну, приготувала, наїлася, да, і це зовсім не звертається уваги.
Приготувала домашню їжу, нібито нічого такого немає.
А для них це, ну, не знаю. І вони завжди кажуть, багато раз кажуть, якби ось не ваша підтримка в такий важкий для нас час, каже, то ми би, ну, не було б того, що є.
Скільки у вашої групи вже є наших воїнів під такою домашньою опікою?
Ой, Боже, <laughs> дуже багато. Я навіть не рахувала, але
Ну, це сотнями вже рахується.
це навіть тисячами рахується, не то, що сотнями, а тисячами, да.
Ви встигаєте, волонтери, які вам допомагають, встигають забезпечити їх домашньою якоюсь смакотою? Чи існує якась черга? Спочатку тим, потім тим?
Ні, завжди, якщо їжі мало, то ми, звісно, ділимо. Спочатку даємо там в одну лікарню, якщо привозять іншу їжу, ми починаємо з тої лікарні, з якої ми не давали минулий раз. Але, ну, завжди, майже завжди привозять такі об'єми, що вистачає на дві лікарні.
Ну, ви стежите за тим, щоб всім було порівну, так?
О, звісно, я знаю, скільки де хлопців знаходиться, все ділиться.
От ви особисто. От, до речі, яка ваша роль? От яка ваша роль? Ви ж гуртували, в принципі, всіх, так? І продовжуєте гуртувати. Яка ваша роль в цьому? Більш організаційна, більш якась інша?
Ну, от вони телефонують, там ми приїдемо такого-то числа.
Телефонують вам.
Так, телефонують вам, такого-то числа, що там готувати? Я кажу, все, що зготуєте, все хлопці з'їдять. І я вже знаю, що на то число, ну, якщо дзвонить хтось інший, то ми вже або раніше на пару днів, або пізніше, ну, тобто, щоб не було накладки в один день, бо, ну, воно все свіже, воно все домашнє, краще хай хлопці його з'їдять, да, а не воно буде там лежати в холодильнику чи що, і чекати, коли вони там до нього дійдуть.
Його треба швидко з'їсти.
Якось це все хлопці дуже багато, так, тому то треба, тому то, вони всі починають мені строчити вайбер, телефонувати, і це все треба <laughs> просто тримати в голові, ні за що не забути, і, ну, ось так. Але
Але ви і напрацювали таку довірливі стосунки із адміністрацією закладів, так?
так, так,
Що вони вам довіряють, що вони знають, що ви привезете свіжу їжу, що хлопцям нічого від цього не буде, в додаток до того, що вони вже мають, так?
так,
До їхніх поранень, що все буде добре.
так.
Це теж такі вибудовування цих стосунків швидко йшло, чи це зайняло час?
Ні, <laughs> було по-різному, з різними відділеннями було по-різному. Було таке, що мене навіть кілька разів, ну, не пускали в одне відділення, бо, ну, були там причини, хоча то не стосувалися нас, ті причини, але, ну, так сталося. Але зараз ми от навіть з відділень, там, що треба, вона телефонує, одна, друга, третя, і каже, так, Наталя, у нас закінчується те, шукаємо, так, шукаємо, дівчата <laughs> шукаємо, хлопці шукаємо, Валюша в нас напрягає пів Італії, там, ну, взагалі, дівчата в нас за кордону йдуть від людей, да, посилки, і Марія зараз Войцеховська там підключилась, вони візки возять такі електричні, які теж дуже потрібні хлопцям, бо є хлопці, які, ну, не мають можливості крутити колеса, то вони вже два візка доставили нам.
Вам ще й за кордону йдуть посилки.
І, ну, тільки разом ми ось досягаємо того, що, ну, зараз робиться.
Чи відчуваєте ви от останнім часом якусь, можливо, не хочу це слово назвати, я його не буду називати, зменшення допомоги, надання допомоги, що менше людей починають допомагати, чи все ж таки ви тільки обростаєте оціми зв'язками?
Ні, різні періоди бувають. Буває так, що, ну, так виходить, ось зараз почнуться в людей городи, але вони все одно намагатимуться готувати. Вони всі по селам всі мають свої городи, але, ну, такого, щоб в нас взагалі нічого не було довго, такого ще не було. Буває там тиждень-два ми йдемо, купляємо колбасу, купляємо сир, купуємо там, ну, те, щоб хлопцям хоч різноманітнити якось раціон, да, бо коли їх була <laughs> менша кількість, то ми самі ставали, чистили картоплю молоду, салати робили, варили, але зараз, ну, це треба багато людей це робити і великі об'єми дуже.
Раціон. Наталя Дев'ята, волонтерка, у нас сьогодні в ефірі. Я нагадую про Наталін номер телефону, за яким можна зв'язатися із нею і дізнатися, що потрібно нашим героям. 063 478 80 80. І нагадую про Viber-групу. Слава Україні! Героям слава! І ми продовжуємо, Наталя, наш ефір. У нас ще є трохи часу. Скажіть, будь ласка, Який настрій наших героїв зараз?
Ну, в основному настрій позитивний, але, ну, є такі, от я вже вчора навіть казала, заходиш до них, і вже я по очам бачу, ага, хтось приїхав новенький, як мені з ним себе поводити.
Це теж психологічна тонка річ.
Це дуже, тому що буває, ну, от щось їх спитаєш не так. І, ні, я <laughs> цього не роблю, я знаю, що деякі люди там люблять запитати. Я завжди прошу, не треба. Ну, слухати, да, що вони говорять, але в них на очах все написано. От він як їжачок такий, бачу, ну, як колючий, хоче тебе вколоти і все. Але з часом вони так відкриваються, вони довіряють, вони просто треба з ними якось так, ну не знаю, от в мене якось виходить з ними, знаєте. <laughs> От я таку шуткою якоюсь цей, ага, ти будеш чіпси?
Знайти спільну мову.
Ні, я не буду чіпси. Я кажу, хорошо, цьому даю дві тобі чіпсів. Не хоче він, не треба, він, я буду з крабами. Ну, <laughs> тобто це такі от моменти, знаєте, такі дрібноти, але ну, вони якось відкриваються, хлопці. Ну, ми що з цими людьми, що готують, допомагають, ми як одна родина, то і з хлопцями, ми теж і мами їхні, і дружини. Ну, ми якось зв'язуємося. Буває, я не одразу <laughs> починаю відписувати, тому що не маю часу, але ну, ми якось спілкуємось, підтримуємо це спілкування. І де б вони не були за кордоном, вони пишуть, вони діляться своїми досягненнями, скидають фото, скидають відео. Ну, і ти розумієш, що от заради оцього треба працювати, працювати і працювати, тому що треба їм це, потрібно дуже.
Ви не чули, що про вас вже йде відгук і кажуть, якщо попадеш в Вінницю до Наталі, то все буде нормально. Є таке?
Є.
Я вгадав. <laughs>
Нам кажуть, жінка одна розказувала, каже, що питають в чоловіка, може вам щось треба? Ні, в нас є Наталя і її, каже, дівчата. Та є таке. Ну це не я одна, це тільки ті всі разом люди, які поряд зі мною, бо один в полі не воїн.
Яка у вас команда?
Дуже, дуже <laughs> неймовірна команда.
Я розумію, це все неофіційно, це все не під список.
Да.
Це просто люди, з якими ви постійно контактуєте, так? Це
Люди, яких я ніколи до цього не знала, і от у нас давно виписався один поранений, він мені завжди каже, я вдячний оркам за те, що вони познайомили, дали змогу познайомитися з тобою, бо, каже, я б ніколи тебе не знав. А я кажу, боже, Вітя, що ти таке говориш? Але я, ну, розумію, що в його словах щось є. На жаль, таким от, ну, чином ми познайомились, но да, ну, я би їх раніше, таких людей, просто людей з великої літери, всі, хто з нами, ну, я би їх просто не знала би.
було б щастя, то нещастя допомогло. Що зараз потрібно нашим пораненим героям?
От які от першочергові речі, які потрібні? Речі чи продукти?
Першочергові речі – це футболки, зручні штани спортивні, не джинси, не від костюмів штани, адаптивного одягу дуже потрібно.
Не від костюмів, просто спортивні зручні штани.
Спортивні шорти, да, ну, вони лежать, їм має бути зручно.
Угу.
Ну, футболки, майки, шорти, зараз підуть якісь вітровки, якісь на замочках кофти, тому що багато з апаратами Єлізарова, і вони не можуть без замка одягнути. Ну, навіть якщо він без апарата, йому важко, ну, одягнути. Вони люблять зручність, ну, адаптивний одяг, ну, смаколики. Я всіх <laughs> запрошую, хто має бажання. Ну, піду, заведу, покажу, познайомлю, і ви побачите, хоча б хто раз прийде до наших хлопців, ну, чесно, цей раз буде не єдиним разом. Ну, от захочеться вернутися до них, повертатися і повертатися.
Дякую вам, дякую вам за вашу роботу.
І дякую вам.
Всі чудово розуміємо, що не ви одна це робите. Дійсно, це робить ціла команда небайдужих людей, не тільки вінничан, а ще й жителів інших регіонів, які допомагають нашим воїнам, тому що немає такого розуміння, що той воїн з того регіону, той з того регіону.
Да.
Ми всі українці, всі наші.
Ні, вони всі наші, да.
І дякую вам за те, що ви робите. Дякую вам за вашу працю. Я нагадую номер телефона Наталі Дев'ятої, волонтерки, 063 478 80 80. І є група у Вайбері «Слава Україні! Героям слава», де ви можете сконтактуватись, де ви можете дізнатись, чим можна допомогти. Насправді не треба шалених коштів для того допомогти. Звичайно, увага і якийсь пакет смаколиків може підняти настрій бійцю і зрозуміти, що про нього піклуються і про нього дбають. Дякую вам за вашу роботу, дякую всім вашим колегам.
І дякую вам.
В проєкті «Ми поряд» сьогодні була Наталя Дев'ята, волонтерка. Слава Україні!
Героям слава.
А проєкт продовжується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».